Добрий день, мене звати Баришевський Назар. Я учень 6 В класу ліцею номер 167. І я хочу познайомити вас зі своєю презентацією деякі цікаві факти з життя рослин та тварин. Танець бджіл – термін, використований в бджільництві, яким позначається один із способів комунікації між бджолами. Виконуючи цей танець, вони повідомляють іншим членам вулика інформацію про розташування джерела живлення, відстані до нього та кількості нектару і пилку. Переходимо до білочок, диких любителів горішок. Білки відомі своєю дбайливістю. Вони збирають горіхи про запас і ховають їх або в дупло, або в землі. Через погану пам'ять вони про них забувають і деякі з них проростають. Це допомагає вирощувати нові дерева. Тепер тваринка більша за розмірами, а саме слони. Слони є першими претендентами на першість у списку істот з найкращим нюхом. Він в них найтонший і найгостріший. Вони розпізнають всі види запахів у навколишньому середовищі завдяки спеціальним генам. І більше того, вони мають чудовий нюх у широкому діапазоні і здатні знаходити підземні води на відстані до 3 кілометрів і глибині аж до 20 тисяч метрів. Тепер переносимось до царства холоду і дізнаємось один цікавий факт про жителя царства холоду білого ведмедя. Ніс та шкіра в них чорні, хутро не забарвлене, напівпрозоре. Воно є добрим камуфляжем і відмінним теплоізолятором. На підошвах в них теж росте хутро жорстке та запобігає ковзанню на кризі. І відмінно виконує функцію теплоізоляції також. Мурашки. Мурахи не мають легенів та дихають за допомогою спіральних трубочок, відомих як трахеї. Вони пронизують усе тіло і відкриваються назовні за допомогою дихальців. Та ці дихальця розташовані з боків черевця. Дихальця регулюють надходження повітря до внутрішніх органів, трахеями назовні виділяються вуглекислий газ. Ну, так само, як і у людей з носом.
Тепер найменша пташка – колібрі. У повітрі вони демонструють фігури вищого пілотажу, а саме літають назад, вперед, вгору, вниз, в сторони, здатні нерухомо зависати в повітрі, а також злітати і приземлятись вертикально. Тепер трошки про рослини. Рослина арахіс належить до бобових. І вона не є горіхами з ботанічної точки зору. Квасоля, горох, боби звичайні. Це все найближчі родичі. Земляним його назвали через особливості рослини. А саме, закопувати квітконіс після запліднення квітки в землю, де й формується боб, що містить зерна. До речі, раніше він називався більш, більш правильно земляний горіх. Картопля. У жовтні 95-го вона стала першою рослиною, вирощеною у космосі. З метою вигодовування космонавтів у далеких космічних польотах, а також годуванню космічних колоній на Венері, Марсу та інших планетах. Венерина мухоловка. Напевно, найвідоміша хижа рослина у світі. Наділена неймовірними рефлексами і вони їй допомагають поїдати мух, жуків і, якщо пощастить, невеликих жаб. Рослина заманює свою жертву завдяки пахучому та солодкому нектару. І ще один цікавий представник з рослин – дерево Джошуа. Багаторічна та вічно-зелена рослина, род юка, родина спаржева. Росте у пустелях північного заходу США, може обходитися без води до 2 років та досягає віку 800 років. Бажаючі можуть пройти вікторину, а всім іншим я дякую за увагу і за те, що ви вислухали мене.